Щастя, здоров'я, щоб вони думали головою трохи.
А яким, на вашу думку, повинен бути зразковий батько?
Батько? Ну, щоб не пив, не курив. Саме такий був нормальний. Щоб уважав дитину.
Щастя, здоров'я, щоб було злагоді в сім'ї. Всього самого найкращого. Щоб поважав своїх ближніх, рідних. Все.
От як ви виростете, яким ви будете батьком, як ви думаєте? Що найбільше цінують діти в батьках?
Я не знаю, мені ж це поки не поняти, напевно. Щоб було все проти насильства, щоб все, типа, якби батько пояснював все своїй дитині, типу, словами, а не насильством.
Багато чого, основне здоров'я. Бо здоров'я треба берегти.
А на вашу думку, який зразковий батько повинен бути?
Зразковий батько?
Люблячий, хвилюючийся за своїх дітей дуже сильно, який вірить в їхній успіх весь час, з кожним разом все більше і більше, ну і який не забуває про свою сім'ю ніколи.
Так, в першу чергу сім'я.
Щоб жили 100 літ і не знали ніяких бід. Во.
А скажіть, будь ласка, який, на вашу думку, зразковий батько? Які риси повинен мати?
Щоб хороший був.
А хороший це що ваше?
<laughs> Та який? Щоб нормальний був. Який? Хороший. Гроші на пиво давав. <laughs> На що там ще? Да, на цукерки ще.
<laughs> Бажаю всім батькам терпіння, взаємопорозуміння з їхніми дітьми, здоров'я, щоб вони мали силу виховувати своїх гарно дітей, давати їм правильні настанови, проводити більше часу зі своїми дітьми.
Хочу побажати батькам хороших дітей.
Да, особливо слухняних.
Слухняних, щоб щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ї. Ну, всього самого-самого найкращого.
А на вашу думку, який зразковий тато повинен бути?
Це має бути сильний мужчина.
Да, щоб доцю завжди слухав.
<laughs> Ну, я не знаю, як сказати. Хороший батько. Ну, щоб помагав все. Роботящий, щоб сильний був такий мужик.
Щоб все було добре, щоб були здорові, щоб все вдавалося, щоб все всі мрії збувалися.
А на вашу думку, який тато повинен бути зразковий? Які в нього риси повинні бути?
Добрий, Веселий, цікавий.